Привіт! Ну що, говоримо просто про, про мережевий з Мариною Безуглою. Що являється одним із таких дуже важливих показників результативності в роботі, в мережевому бізнесі, та й взагалі, давайте от просто загалом подумаємо. Одним із таких важливих чинників являється планування. Я розумію, що зараз не всі так люблять це слово, і особливо мережевики. Вони такі, ну що там плануєш? Ти отак підеш по накатаній, а там подивишся, зорієнтуєшся на місцевості. Знаєте, от завжди мережевики, більшість мережевиків, вони е, дуже сподіваються на їхню удачу, на їхню компетентність і на те, що вони якось там уже викрутяться, зорієнтуються, а про що будемо писати, а про що будемо говорити, а про що будемо казати, а зорієнтуюся на місцевості. Оце і є, а зорієнтуюсь на місцевості, по суті, є ваше відношення до вашого бізнесу. Завжди пам'ятайте, я рекомендую відноситися до мережевого бізнесу не просто як до мережевого. Чомусь, коли стоїть ось ця приставка мережевий, люди відносяться до цього несерйозно. По суті, це бізнес. Ключове слово бізнес, а не ключове слово мережевий. Мережевий – це такий допоміжний чинник, який допомагає вам заробляти за рахунок не тільки власних зусиль, а за рахунок зусиль багатьох людей, за рахунок вашої команди в кінці кінців, за рахунок вашої структури. А по суті, головним і ключовим словом це є ваш бізнес. І от дивіться, якщо прибрати слово мережевий і залишити слово бізнес і додати традиційний, уявіть собі, що у вас є традиційний бізнес, і ви такі, та, там якось зорієнтуюся на місцевості, що я сьогодні буду робити, та не знаю, що побачу, побачу за, за тим, що там вийде, по накатаній піду. І як ви думаєте, наскільки ваш результат в бізнесі в традиційному буде позитивним? Чи він дійсно буде спланованим, чи він буде е, приємний, чи він буде зростаючий і так далі? Тобто ми уявимо, уявимо, ну який традиційний бізнес? Давайте візьмемо, наприклад, там, магазин, просто без різниці, продуктовий, там, чи, можливо, там якийсь одяг, чи, можливо, взуття, там, чи інший магазин. Ви все одно плануєте, плануєте свій, по-перше, графік роботи, що ви будете працювати з отакого часу до такого часу. Уявіть собі, що ви на секундочку не вийшли на роботу, або ваші працівники не вийшли на роботу, тому що у вас не було настрою. Ви ж розумієте, що це навіть смішно звучить. Тоді, коли в нас іде традиційний бізнес і немає настрою, погода завадила, там, та сьогодні там я якось не в тому енергетичному стані, і ой, мені там вчора так нагрубили в магазині, я, мабуть, сьогодні не піду. Таке не проходить, тому що це традиційний бізнес, а традиційний бізнес Чомусь до цього відносяться всі так серйозно, а до мережевого виявляється, що можна так. Так не буває. Запам'ятайте, як ви відноситеся до свого бізнесу, так і він буде до вас відноситися. Тобто планувати треба у всьому, починаючи з графіку роботи. Ви знаєте, коли ви працюєте, з якої до якої години, о котрій годині закриваєтеся. Так далі ви плануєте свій прибуток, відповідно, ви плануєте свої доходи. Ви точно знаєте, що вам конкретно треба робити впродовж місяця для того, щоб отримати результат. Рівно так само і в мережевому. Ви точно знаєте, що вам треба робити впродовж місяця, щоб отримати результат, надавати інформацію скільком людям. Конкретно виявіть для себе кількість людей, яким ви хочете дати цю інформацію. І так само, знову ж таки, розбиваємо на тижні, так само, як і в традиційному бізнесі. Є робочий тиждень, є робочий день. Так само і в мережевому бізнесі. Робіть конкретні дії впродовж три тижня, впродовж місяця і впродовж одного дня. Беріть і плануйте. Заведіть собі, якщо ви не можете планувати, ну, відповідно, я дуже всім рекомендую. Я раніше так само відносилась. Я, я завжди ділюсь тим, що я сама, власне, для себе напрацювала. Розумієте? Я колись так само, ну, за, про що я завтра напишу? Та завтра буде видно. А чи буду я завтра робити презентацію? Та не знаю, побачу по настрою. Сьогодні ні, все сплановано. Я точно знаю, що починається в мене ранок о десятій годині, десята, одинадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята тридцять. Це обов'язкові зустрічі, які відбуваються в мене згідно моєї системи роботи. Чим би я не була зайнята, що б я в цей час не працювала, але це ці часи, коли я зайнята, в нас є, проходять прямі ефіри, і я повинна там бути. Чи то е, пасивним слухачем, чи то, можливо, я являюся спікером, проводжу ці зустрічі, але тим не менше, якщо виступаю я, відповідно, я спікер. Якщо виступає моя команда, однозначно я там повинна бути, тому що я потрібна своїй команді як підтримка, значить, це все треба спланувати. Спланувати. Тому плануємо день, плануємо тиждень, плануємо місяць і плануємо взагалі свій цілий рік. Робіть плани на місяць вперед, завжди запроваджуйте щось нове, пробуйте, тестуйте. От, наприклад, зараз жовтень місяць закінчується. Сплануйте, подумайте, що би такого нового ви би хотіли зробити, запровадити в листопаді. І вже думайте про це сьогодні. І візьміть цілий листопад, використайте цей інструмент. І ви подивитеся, дієвий він чи не дієвий, але систематично беріть його, використовуйте. Не виходить щось, він хорошо спрацював. Якщо він добре спрацював, цей інструмент, якщо він дав вам притік вхідних заявок, якщо він звернув на вас увагу людей в інших соціальних мережах, якщо у вас почалися якісь коментарі, обговорення, тобто це вже підняло актив, значить берете цей інструмент і переносите в наступний місяць, у грудень місяць. Якщо він не спрацював, ви вже в листопаді Згідно своєї системи, згідно свого плану, ви йдете, але вже далі докручуєте і додумаєте, що ви будете використовувати, що нового будете втілювати у свій бізнес в грудні місяці. Ви завжди повинні планувати. Якщо у вас мережевий бізнес, відповідно роботу в мережі. Якщо у вас традиційний бізнес, ви ж так само плануєте. Чому магазини, магазини, дивіться, от навіть взяти величезні гіпермаркети, чому на сьогоднішній день магазини вже наряджаються до новорічних свят? От ніби той Хеллоуін буквально через тиждень є відділ для Хеллоуіну, але вже на повну потужність готуються до новорічних свят. Тому що це сплановано, а закінчуються новорічні свята, далі буде День Валентина, закінчиться День Валентина восьме березня, восьме березня закінчується, буде Пасха, Пасха закінчується, буде там сад, город і так далі. Магазини, традиційний бізнес постійно до цього готується. В них це заплановано, вони не вирішуються спонтанно. Знаєте, ой, все, новорічні свята закінчилися, а що ми тут будемо робити? Та не знаємо. Вони ж буквально так буквально закінчуються день в день там якісь свята, і вони вже все роблять реконструкцію, нові фотозони, нові вже ці е, готові продукція, товари і, і далі. Розумієте, так само ви повинні планувати свій мережевий бізнес. Плануєте на місяць вперед, на два, на три. Краще, якщо у вас буде все розписано, ви собі берете такі якісь заміточки постійно робите, щоб не забути, що там будуть ось ці дати, там будуть ось ці дати, тут ось, ось таке буде, на що треба звернути увагу. Тому запам'ятайте, поки ви плануєте лише в своїй голові, поки ви так з... Ну це не то, що неповага, це безвідповідальне відношення до ведення свого бізнесу. Поки і бізнес вам буде відповідь так відноситися до вас. Поки ви будете відноситися до бізнесу серйозно, серйозним підходом, з плануванням, будете прямо розписувати, що вам треба зробити. Кожна ідея, яка вам прийшла в голову, беріть і запишіть, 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 запишіть. Запам'ятайте, записане, заплановане, воно точно здійсниться. І тоді дуже круто увечері щодня підводити підсумки. Це називається план-факт. Коли ми пишемо план на завтра, от, наприклад, я завжди сідаю і пишу план на завтра. А завтра ввечері я сяду і викреслю все, що я зробила, що не змогла зробити по ряду якихось причин, хоча в мене завжди я намагаюся, щоб це все не переносилось далі, переношу на наступний день чи на наступний період, обов'язково це все прописуючи. І пам'ятайте, тоді це буде результат. Ви можете, от коли у вас маленька ще команда, ви ще можете запам'ятати, що завтра ви домовилися поговорити з Віктором, післязавтра ви договорилися поговорити з Оксаною, там, чи, можливо, у вас там дві зустрічі в день в межах команди, ну і плюс додаткова зустріч, чи дві зустрічі щодо надання консультацій щодо компанії LiveGood чи вашої мережевої компанії. Поки ви це можете запам'ятати так, а краще запишіть, написали дату, написали час і все. Ви тоді будете не прив'язані до е, таких певних, розумієте, ситуацій, тому що обов'язково буде накладка, вам буде незручно. І це буде вже ваша репутація, ваше без, безвідповідальне відношення до команди, до бізнесу і взагалі до всього.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую за відбій тривоги. Тому планування, планування і ще раз планування, запам'ятайте, це головне. І головне план-факт. Не тільки писати, а й виконувати і викреслювати. Писати, виконувати, викреслювати обов'язково. І тільки тоді у вас буде ваш власний результат. Відносьтеся до мережевого бізнесу серйозно. Не думайте, що це якийсь, та, це хіба це бізнес, от традиційний, оце бізнес, а то таке. Ні, не ото таке. Повірте, тут більші можливості, тут неймовірні можливості за рахунок не тільки, власне, ваших зусиль, а за рахунок зусиль багатьох людей. Але вам спочатку треба бути вкладом в цих людей. Ви повинні більше віддавати і тільки потім приймати вже результат вашої роботи. Всім бажаю гарної, теплої, мирної ночі, нам всім якнайшвидшої перемоги. Щовечора збираємося тут о двадцять другій годині, говоримо просто про мережевий з Мариною Безуглою.